Якщо чесно, сподівалася я на двохсотку, але ну так вийшло. Тому я ставлю дизлайк ен ем те. Всім привіт, мене звуть Маша і я склала ен ем те. Боже, як же довго я мріяла зняти це відео. Тому сьогодні хочу поділитися своїми враженнями, думками, результатом і сподіваюся, це комусь буде корисно або принаймні цікаво. Почнемо із української мови. І українську мову я склала на сто дев'яносто п'ять балів, сорок чотири із сорока п'яти. Якщо чесно, сподівалася я на двохсотку. Не знаю, де саме я помилилася, буду знати пізніше, але у мене є така чуйка, що, можливо, це у завданні на відновлення порядку тексту, і розкажу, що я взагалі думаю про це завдання. Це ось це завдання з геометричними фігурками. На мою думку, воно суб'єктивне, оскільки є люди, які мають різний склад розуму. В тих, у кого він більш аналітичний, він цей текст складе по-іншому, ніж людина, наприклад, як я, яка багато читає, яка творча, вона може побачити цей текст по-іншому. В цьому нічого поганого немає. Для мене він може звучати так, і це буде відрізнятися від того, що думає про нього комісія, наприклад. Тому, ну, таке, якщо чесно, це завдання. Можливо, я тут помилилась, можливо, не тут. Просто, мені здається, воно недоцільне і недоречне, і його можна, варто чимось замінити, тому що, ну, дійсно, варіантів може бути багато. Як я готувалася до української мови? Почнемо із того, що моя мама, вчителька української мови та літератури, вона не в мене викладає, але з дитинства, ще, мабуть, зі початкової школи, вона мені привила любов до свого предмету, і мені завжди подобалося знати трішки більше, ніж мої однокласники, ніж іде по програмі. Наприклад, я десь в класі п'ятому вже знала, що таке дієприслівник і дієприкметник, і я така ходила, всім розказувала: пані вчителько, а я вже це знаю, або там, а ви знаєте, що це таке? А я знаю. Ну, приблизно воно так відбувалося, мені подобалося бути дитиною, яка знає більше, це окей. Десь з восьмого класу я вже почала робити тести, мама мені давала посібники, які вона купувала, плюс вона купувала дуже багато електронних матеріалів у різних фейсбук-групах, і десь з класу восьмого-дев'ятого я їх просто проробляла у вільний час, тому що мені це подобалось. Особливо, коли почався карантин, я собі сиділа, ті тести щолкала, просто практикувалася. Я завжди сумлінно ставилася до цього предмету, всі правила, всі винятки я знала, запам'ятовувала, вчила фразеологію і лексикологію, наприклад, правопис слів, наголоси, але в мене ніколи не було такого, що я от сідаю, так, все, зараз я вчу наголоси, або зараз я от відкриваю теорію, вчу. Ні, воно все відбувалося якось дуже органічно протягом мого навчання, десь із середини десятого класу і весь одинадцятий, за що я дуже вдячна своїй класній керівничці, яка теж моя вчителька української мови, Ми практикувалися і спрямовували всі свої зусилля саме на Ен Ем Те, на ЗНО. Тобто, якщо там глянути на мій зошит з одинадцятого класу з української мови, то дев'яносто відсотків мого зошиту – це тести, а решту десять відсотків – це словникові диктанти. Реально, ми дуже багато, щодня словникові диктанти, щодня на домашнє завдання тести з різних тем, тобто практика, практика і ще раз практика. Тепер перейдемо взагалі до посібників. Я переробила всі тести Авраменка з цієї його книжки по усіх темах. Я переробила його тести у форматі Ен Ем Те з ось цієї книжки. І це практика з електронних матеріалів, тобто моя мама купувала якісь розробки вчителів, які там робили, наприклад, тести у форматі Ен Ем Те, і я теж максимально переробляла все, що бачила перед собою. Плюс телеграм-канали, я просто підписалася на деякі телеграм-канали викладачів української мови, і щодня регулярно вони викладають ці тестики. Це взагалі, насправді, це дуже крута штука. Ви підписуєтесь на телеграм-канали і, наприклад, повертаєтесь звідкись додому, їдете в маршрутці, припустимо, просто відкриваєте і викладають там, наприклад, сьогодні п'ять тестів, ви їх просто робите, і це повторення на різні теми. Взагалі, от телеграм-канали – це дуже крута тема, і я дійсно рекомендую проробляти там максимально багато тестів, тому що, чесно, запорука успішного складання – це практика. Скільки би ви теорії не вивчили, ви просто маєте набити руку, ви просто маєте це органічно відчувати. Найскладнішим збірником для мене був оцей, авторка Марія Шпільчак. Тут рівень тестів, вони теж у форматі Ен Ем Те, він трохи складніший, ніж у Авраменка, але для практики теж буде корисно. Тепер поговоримо про мою улюблену математику. Почнемо з того, що за цей рік, від літа минулого року, я вивчила її практично з нуля, тому що у мене була погана база, в школі вона мені не йшла, не вдавалась, мені було важко, оцінки в мене були сім-вісім балів, ну, таке собі. Склала я математику на двадцять чотири з тридцяти двох, це сто п'ятдесят дев'ять балів. І це дуже образливо, оскільки я знала відповіді на дві задачі, але в першому я подумала, що інтеграл не може бути від'ємний, і на чернеці повністю все розв'язала правильно, на чернеці я записала відповідь від'ємно, а в бланк вписала без мінуса, тому що, ну, вирішила, що інтеграл невід'ємний, ну, за це дуже образливо, а це мінус два тестових бали і мінус сім, по-моєму, таких. З параметром теж ситуація вийшла сумна, тому що за нього я найбільше переживала. Я переробила з репетиторкою дуже багато різновидів параметру, я передивилася неймовірно багато розборів на ютубі. Я знала алгоритм того, як робиться параметр, який попався мені.
Я, побачивши його, зраділа, що вау, я це зроблю. Але у мене залишилось дуже мало часу. І тут одна помилка випливає. Чесно, моя порада – не робіть математику останньою, робіть її другою, тому що у мене залишилося реально двадцять хвилин на дві останні задачі. Я запанікувала, розхвилювалася, почала спішити, не туди підставила просто значення параметру, і в мене весь розв'язок полетів шкереберть, і відповідь вийшла неправильно, хоча я знала, як його робити, і це дуже образливо. І на таких двох промахах я втратила двадцять балів. Це жахливо. Я не знаю, що з цьогорічною системою оцінювання, але це дуже дивно, тому що, по-моєму, ціна помилки занадто висока. Тому я трохи розчарована, але вже як є. Тепер розкажу про свої ресурси підготовки. Я займалася із репетиторкою, займалася я онлайн, іноді раз в тиждень, іноді два, іноді годину, іноді дві, тобто як виходило. Ось таким синьо-жовтим збірником Капіносова я не користувалася. В мене він є, я його купила, але мені він не подобався, моя репетиторка сказала, що він фу, і, ну, там завдання, вони дійсно якісь погані. Тому ділюся дуже класним ресурсом для підготовки, він називається «Блог Терлецького», посилання я залишу в описі під відео. І ось так виглядає це. Це сайт, у якому якийсь чувак, вчитель, зібрав е, по темах впорядковані усі завдання з усіх сесій ЗНО. Тобто поділено алгебра, геометрія, пробна сесія, основна сесія, і там є, наприклад, всі завдання з теми коло, всі завдання з теми арифметична прогресія. Вони дуже гарно структуровані, спочатку йдуть тестові, потім завдання з відкритою відповіддю, і я просто переробила абсолютно всі завдання з цього сайту з вчителькою регулярно, рік їх робила. Практика. В лютому, в березні я почала панікувати, вирішила, що мені замало, і купила курс від TurboZNO від Елі Вейн. І цей курс мені дуже допоміг в тому плані, що я вивчила теорію. Тобто я зрозуміла алгоритми, я дивилася вебінари, робила практику, робочі зошити, тести, набивала руку і зрозуміла, як робити ті завдання, в яких я не була впевнена, в яких не сумнівалася, і просто дуже сильно підвищила базу, наприклад, в плані теорії. Тобто, як розв'язувати тригонометричні рівняння, воно там все структуровано, я це вивчила, зрозуміла. Як розв'язувати там ірраціональні рівняння, наприклад. Мені курс допоміг в тому плані, що такі нюанси я дуже сильно підтягнула завдяки йому. У мене був такий посібник. Якщо чесно, я не встигла зробити навіть половину, мені просто не вистачило часу, тому що в мене і без, без нього практика з математики була дуже об'ємна. По-моєму, він хороший, не знаю, мені наповнення подобається, тому можете звернути на нього увагу. І ще є в мене дві такі штуки, це конспект і це тести в форматі ен ем те.
На рахунок цієї книжки. Цю книжку я купувала в інстаграм-магазині МЕС ЗНО. Якщо чесно, тут дуже багато помилок. І помилок навіть не в тому, який варіант відповіді, а в тому, як записане саме завдання. Тому що, наприклад, рівняння з параметрами, майже у всіх рівняннях такого типу, як у мене попався на ен ем те, знайдіть суму квадратів коренів рівняння. Тут всюди пише «знайдіть суму коренів рівняння», пропущено слово квадрати, відповідно, нічого не виходить. Тому над цим збірником авторці треба попрацювати. Тут дійсно багато опечаток, помилок, недоробок, які повністю міняють суть завдання і воно не виходить. І так само від Елі Вейн я брала Turbo Boom, це три дні інтенсивного повторення, просто щоб структурувати ті всі знання в голові. Також я дивилася якісь вебінари на Ютубі, уже особливо в останні дні, коли розбирала завдання з попередніх сесій, мені дуже сподобалось відео ось цього автора, вони насправді круті, і дещо з них я таки дійсно запам'ятала і вчора використала на ен ем те. Оці славнозвісні вебінари від iLearn я не дивилася, я про них не знала. Якщо чесно, мені вони чомусь не дуже подобаються, я не знаю чому. І знову ж таки телеграм-канали, я була підписана на багато телеграм-каналів з математики, я теж регулярно робила якісь тести, особливо це корисно тести теорії, наприклад, основи стереометрії, щось типу того. І TikTok. Також мені дуже сподобалася одна жінка, її я дивилася вже в останні дні перед ен ем те, її канал називається Математичка. Це дуже класний канал, тому що там є такі коротенькі відео, до речі, в неї є також і TikTok, де вона розв'язує типові завдання, які дійсно будуть на ен ем те. І це дуже круто, бо вони недовгі, у них немає зайвої інформації, просто ти бачиш цей розв'язок, ти вже запам'ятовуєш алгоритм, тому ця вчителька теж крута, я рекомендую. Це не реклама, це щира рекомендація, все для вас. Ну і перейдемо до моєї улюбленої історії. Історію я склала на двісті балів. Ура! Хоча б якимось предметом я задоволена на всі сто відсотків. Почнемо з того, що історію я вчу дуже потужно з класу восьмого, тому що я олімпіадниця, я переможниця третього етапу. На четвертий я не попала двічі, раз через коронавірус, другий раз через війну. Я просто щасливиця. Тому, знову ж таки, база у мене була. І тут мені дуже допоміг мій тип пам'яті. У мене ніколи не було проблем із запам'ятовуванням дати. Я дати знаю дуже добре. І так само у мене зорова пам'ять, я б навіть сказала фотографічна, хоча я не знаю, чи існує такий термін, але прикол в тому, що я коли читаю якийсь матеріал, коли його вчу, у мене очі начебто фотографують сторінку. І потім, коли я це пишу на контрольній, на олімпіаді чи навіть на ен ем те, я пам'ятаю чисто всю сторінку, де я це бачила, і як воно там було написано і укладено. Тому воно мені дійсно дуже допомагає. Тому із запам'ятовуванням історії у мене проблем абсолютно не було. Єдине, про що я переживала, це Десь заплутатись, десь затупити, ну тому що це людський фактор. Я готувалася з репетиторкою, з моєю вчителькою зі школи, і насправді я пішла до репетиторки не тому, що я там чогось не знала і не змогла б вивчити сама, а тому, що мені просто потрібна була система. Тобто, наприклад, цей тиждень я вчу тему або дві, приходжу до вчительки, ми робимо по ній абсолютно всі можливі тести, ще раз її проходимо, вона мені роз'яснює нюанси, в яких я сумнівалася або дещо не розуміла. Тобто мені потрібно було, щоб у мене була система, мені так було легше, коли я знала, що мене вчитель контролює, мені спокійніше. Я доволі швидко вивчила всі теми, тобто десь у березні я вже абсолютно всю програму закінчила, і далі почалося просто повторення і практика. І тут дуже-дуже важливий нюанс, лайфхак, слухайте, запам'ятовуйте. Це тести. Просто практика – це запорука успіху в написанні ен ем те з історії. Я переробила абсолютно всі тести з освіти. Спочатку по темах, потім впереміжку, якісь сесії ЗНО. Так само це телеграм-канал. Теж величезна кількість у мене, мабуть, з історії була найбільша. Просто щодня тести, які викладалися, в будь-який там момент дня я просто починала робити тести. Наприклад, робиш тест. Бачиш, що в одному тесті є Петро Могила і правильна відповідь, в правильній відповіді є Православна церква. Ти запам'ятовуєш ключове слово Петро Могила, Православна церква, і вже коли тобі попадається такий тест, ти знаєш, що ну щось точно пов'язане з Православною церквою. Це до прикладу. І чому, коли ти проробляєш тести, це дуже допомагає? Тому що ти запам'ятовуєш. Дійсно, я більшість тестів уже знала на пам'ять. Я вже навіть не дивлячись на варіанти відповіді, бачу, наприклад, завдання, його умову, і я знаю, яка там має бути відповідь, ще не побачивши варіантів. Тому що ти запам'ятовуєш ключові слова. Ти бачиш слово, бачиш слово у відповіді, бачиш, яка там відповідь, запам'ятовуєш ключові слова з того тесту, і коли він тобі попадається, тобі набагато легше визначити правильну відповідь, тому що ти запам'ятовуєш просто якесь слово. Тому історія – це тести, тести, тести. Я робила абсолютно всі, які бачила. Я мала ось такий збірник, я його купила вже в останній місяць, бо мені вже було скучно, я переживала. Тут досить хороші тести, деякі такі унікальні, яких немає на освіті, багато тестів з картинками. Єдине, що тут трохи є помилки у відповідях. Тому, ну таке, але для практики згодиться. Цей довідник у мене дуже старий, я його купувала ще десь у дві тисячі вісімнадцятому, але він мені дуже подобається, не впевнена, чи його ще десь можна купити, тому що тут теж дуже гарно структурована кожна тема разом з пам'ятниками, і вже його перечитавши, гарантований успіх. Далі ось такий посібник Тетяни Земерової, він теж досить хороший, тут нормальні, нормально описані теми, нормальні тести, теж по ньому готувалася, всі тести переробила.
Рекомендую. Ну, тепер я маю повне право бути репетитором з історії, тому я відкриваю запис на підготовку до З Н О чи Н М Т дві тисячі двадцять чотири. Хто хоче, щоб я була його вчителем з історії, ласкаво прошу. Я вам гарантую двісті балів. Також з історії я взяла турбобум з Іллею три дні повторення для того, щоб ще раз пройтися. Знову ж таки, мені так було спокійніше і, якщо чесно, він мені дуже допоміг, незважаючи на те, що в мене база була дуже хороша. З Іллею на турбобумі ми розібрали якісь тести і нюанси, в яких я була не впевнена або не могла запам'ятати. І, якщо чесно, вчора на Н М Т мені попалися ті тести, які ми розбирали з Іллею, і я просто запам'ятала, як їх робити завдяки тому, як він пояснив, як ми розібрали, і це мені дійсно стало в пригоді. Ну що ж, Добі вільний, я дуже щаслива, мені не віриться. У мене середній бал вийшов трохи нижче, ніж я хотіла. Я сподіваюся, що цьогоріч університети зменшать прохідний бал на бюджет, хоча мені вже не принципово, бюджет чи контракт, тому що, зважаючи на результати, які я бачу, не дуже. Але це вина Міністерства освіти, реально вони щось цього року занадто намутили. Тому я ставлю дизлайк Н М Т, і я дуже сподіваюся, що випускники наступних років будуть складати нормальне З Н О. Повірте, це набагато краще. Якщо у вас будуть ще якісь питання, буду рада відповісти або в коментарях, або в інстаграмі, або в тіктоці. До речі, я туди теж записала коротке відео про підготовку. Ну що ж, я бажаю собі вступити в омріяний навчальний заклад. Сподіваюся, що у мене все вийде. Я трохи розчарована через математику, але загалом собою задоволена. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, була корисною. Хай квітне український Ютуб. А тим, хто ще не склав, бажаю успіхів і удачі!